Вітаю всіх! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії Анастасія Васильєва. На календарі 19 вересня, понеділок. Вихідні виявилися насиченими, тож не будемо гаяти часу і одразу до головного. Дев'ятий етнічний фестиваль ярмарок «Петриківський дивоцвіт». Кам'янська експозиція зібрала чимало позитивних відгуків. «Бумбокс» у Кам'янському. Всеукраїнський тур популярної групи дістався і нашого міста. Літо закінчилося, та все одно у місті продовжується відновлення зон відпочинку для городян. За останній час Кам'янське поповнилося великою кількістю оновлених парків та скверів. І прикрашають вони не лише центр міста, а ще й з'являються у спальних районах. Минулого тижня за ініціативою очільника Кам'янського Андрія Білоусова у місті було відкрито ще два чудових оновлених сквера. У продовження теми сюжет від нашого кореспондента Катерини Узунової.
16 вересня Андрій Білоусов відкрив ще дві зони відпочинку у правобережній частині міста на мікрорайоні Черемушки. Перший сквер відкрили на перетині вулиць Звенигородської та Грушевського, другий на проспекті Василя Стуса. У цих зонах відпочинку відновили зовнішнє освітлення, встановили нові лавочки, урни та елементи дитячих майданчиків. Мешканці прилеглих територій дуже радіють, що відтепер є де відпочивати із малечою на свіжому повітрі. Городяни, які прийшли на відкриття скверів, добре знають, кому дякувати за такий гарний подарунок.
Андрей Белоусов, наш мэр, он везде наводит такие порядки, красивые уголки благоустраивает. Я думаю, это его инициатива.
Під час відкриття оновлених зон відпочинку на городян чекала цікава концертна програма із залученням творчих колективів міста. Були присутні на відкритті й почесні гості, серед яких очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
В этом году мы открыли уже порядка 10 зон отдыха, 6 фонтанов, что дает возможность нашим людям приходить сюда, отдыхать с детьми, отдыхать людям более старшего возраста. В следующем году эта работа будет также продолжена.
Відтепер перед городянами стоїть важливе завдання – оберігати ці зони відпочинку від вандалізму.
Мы каждый день обращаемся к жителям этого города, что ну, здесь я не знаю, какая рука должна быть, чтобы действительно штрафовали, как это делается за рубежом в странах. Как-то надо приучать людей к порядку, чтобы у него рука дрогнула перед тем, как бросить какой-то мусор вот На нашу красивую такую вот площадку и вообще.
За цей рік владі міста вдалося відкрити більше 10 оновлених парків та скверів в різних куточках Кам'янського. Наступного року ця робота обов'язково буде продовжена.
Петриківський дивоцвіт 2016 відбувся. Цього року проходив дев'ятий найбільший обласний етнофестиваль «Ярмарок», в якому брали участь народні майстри різних видів мистецтва, художники та фотографи, власники зелених садиб, кухарі, творчі колективи, вихованці обласних будинків дитячої творчості. Цього року вперше до Петриківки завітали учасники із інших регіонів країни. Петриківський дивоцвіт – подія унікальна. Етнофестиваль було започатковано у 2008 році. Один рік фестиваль не проводився через напружену ситуацію в країні. Тож цього разу всі, хто скучив за творчим розмаїттям, отримали дуже приємні враження.
Тут точно як у творі Гоголя, де пахтить, де дзвенить, а де із загалу яскравими кольорами виривається справжній мистецький шедевр. Кожному із учасників фестивалю на експозиції треба представити хатину в етностилі, почастувати усіх смаколиками національної кухні, здивувати виробами хендмейд, а також обов'язково взяти участь у фестивалі-конкурсі молодих виконавців «Пісенний дивоцвіт». Голова Дніпропетровської обласної ради Гліб Пригунов – щирий прихильник фестивалю. Сьогодні він тут зі своєю родиною. Намагається поєднати приємне з корисним, уважно переглядає експозиції, приділяє увагу кожному району.
Петриківський дивоцвіт – це вже дев'ятий фестиваль, який організований за ініціативи обласної ради в нашій області для поєднання тих традицій культурних, духовних, які є в Україні, і поєднання сучасних надбань. Ми сьогодні побачили представників всіх міст та районів, майстрів. Ми сьогодні побачили багато майстер-класів, побачили дуже багато цікавого, по-справжньому українського. Думаю, що ми зможемо поконкурувати скоро з Сорочинською ярмаркою.
У ході фестивалю голова Дніпропетровської облради урочисто нагородив обласними ювілейними медалями до 25-ї річниці незалежності кращих із кращих фахівців області, котрі зробили особистий внесок в розвиток держави. Далі на прогулянку по ярмарку. Бажаючих показати себе багато, похвалитися дійсно є чим. Серед експозицій від Кам'янського смачну українську кухню представляє ресторація «Кам'янські вечори».
У меня есть фирменная каша по-чумацки, это авторское блюдо у нас. Вот, кашу любят, вареники любят. Но, честно говоря, если оно приготовлено качественно, с качественных Продуктов и с душой, то кушают все почти, одинаково, можно сказать. Он, пользуясь случаем, хочу поздравить всех жителей Днепропетровской области с этим прекрасным праздником. Приглашаю в дальнейшем, вот, кто не был, посетить обязательно, потому что здесь творческие люди принимают участие, волонтеры, небезразличные люди.
Кам'янське, як завжди, виділяється із загалу. Поруч зі смачним – шикарні металеві вироби ковалів нашого міста, професійно виконані скульптури з металу. Прекрасні вироби привезли на ярмарок і майстри професійного ліцею. Серед них вироби із дерева. Майстер каже, було б натхнення, а красу створити можна зі звичайної гілки.
Оце сучок був природній. І з цього все почалося. Я від сучка почав робити цю ягу і пішло.
У затишку імпровізованої хати причаївся і бренд Кам'янського «Козак Мамай». В гості до затишної експозиції запрошує музей історії міста. У них тут і минуле, і вироби сучасних майстрів із самими авторами.
В Петриківському дивоцвіті ми представляємо історико-етнографічну композицію, по-перше, з фондів музею історії міста, а також роботи сучасних майстрів, які дотримуються саме українських народних регіональних традицій. Нам дуже приємно, що в цій експозиції представлено рушники, вироби з дерева, ткані вироби, виготовлені саме на Катеринославщині. В першу чергу це Кам'янське, Єлизаветівка та Карнаухівка.
Креативно представлена і промисловість нашого міста. Винахідливий колектив підприємства «Спектр» подає себе настільки неординарно, що гості цікавляться їхньою експозицією не менше, ніж етнічними куточками ярмарку. Загалом фестиваль «Петриківський дивоцвіт» кожного року намагається вразити гостей чимось новеньким. Цього року відкривали новий шедевр майстрів – велетенську писанку як символ життя.
Звичайно, найбільший подарунок нам хотілося зробити в цей день – це створивши цю петриківську писанку. Петриківська писанка – це твір всіх наших петриківських майстрів. Молоді хлопці виготовили цю споруду, молоді дівчата-художники малювали її, розмальовували.
Унікальну петриківську писанку освятив на фестивалі високопреосвященнійший Володимир, архієпископ Кам'янський та Царичанський.
Сегодняшний праздник имеет, в общем-то, уже свои определенные корни, и к тому же для всей Днепропетровщины это праздник, который всех людей собирает на то, чтобы показать, кто что умеет, показать ту красоту нашего края. Конечно же, место само Петриковка на сегодняшний день напоминает нам давнюю историю Петра Калнышевского, то, что с нами неразрывно связано с его именем. И, конечно же, те прекрасные люди, которые наполняют именно наш регион, сегодня показывают все то, что они умеют. Всех поздравляю с праздником, призываю Божье благословение, чтобы всегда над нами был только Бог и светлое ясное небо.
Із благословенням владики далі по ярмарку. На Петриківському дивоцвіті, як у казці, далі йтимеш, більше бачитимеш. Ось ці роботи вишиті бісером. Кольорове чеське скло викладене майстрами так, що виходить бездоганне полотно.
Це нова технологія. 16 вересня відбулася рівно річниця, коли я почав робити цю роботу. За рік ми зробили вже 7 картин. Це дві самі-самі найменші. А 5 великих повномасштабних, тільки вдумайтесь, метр на півтора, по 4 кілограма кожна картина з бісеру ми учора відвезли в Софію Київську. І вони зараз знаходяться в Києві, в Софії Київській, в приміщенні Брами Заборовського.
Вражають і вироби пана Василя із Новомосковська. Це дивовижні іграшки із натурального дерева.
Людина не молода, я пам'ятаю і коня, і вола, і возика самих різних типів. І це мене дуже як захоплює. Тим паче я і сьогодні, і на інших таких народних святах ніколи не чув поганого слова про свої роботи. Мені тільки говорять дякую, спасибі. О, це моє дитинство. Тобто в дитинстві старі люди бачили це. А чому б нашим дітям не знати історію?
Поїхати без настрою після Петриківського дивоцвіту просто неможливо. Це та подія в області, яку варто не пропустити. До вподоби фестиваль і тим, хто цього року вперше, і бувалим гостям.
Петриківська розпись нас вразила, дуже нам подобається. І взагалі всі вироби тут такі.
Молодці.
І таланти дуже гарні.
Да, таланти такі гарні.
Ми дивилися концерт з великим задоволенням. Дуже.
Очі розбігаються, стільки всього цікавого. Ну просто немає слів, враження величезне. Дуже шкода, що в минулому році так і не відбувся фестиваль. Дуже чекали цьогорічно, чи буде, чи не буде. І, як кажуть, свершилось фестиваль. Дуже гарна експозиція нашого Кам'янського. Позаминулому році, ні, в 13-му році я була, то якось було бідніше. А зараз, по-моєму, голові облради сподобалося, наскільки я зрозуміла. Та що так держать, і хочеться, щоб він дійсно став всеукраїнським, як Сорочинський ярмарок.
Приїжджаю за натхненням, дивлюся щось нове для себе, щоб можна було використовувати в житті, бо я дуже люблю робити щось своїми руками, а особливо, якщо використовується вторинна сировина, <laughs> щоб можна було не купляти, а думати, вигадувати і фантазувати над тим, що є. Була на Сорочинському ярмарку, дуже гарно, але наш Петриківський дивоцвіт не гірший. Можливо, він навіть комфортніший і тепліший, аніж Сорочинський.
Запам'ятайте, фестиваль ярмарок у Петриківці проходить щороку на початку осені. І якщо ви іще жодного разу не побували на ньому, не прогавте 10-й ювілейний Петриківський дивоцвіт у 2017 році.
Вже цієї середи в нашому ефірі вийде розширена програма про етнофестиваль «Петриківський дивоцвіт». Тож, якщо вам не вдалося особисто там побувати, то можете побачити це яскраве дійство нашими очима.
А у Лівобережному парку тим часом пройшли осінні забави. Спортивно-розважальний фестиваль відбувся за підтримки міського голови Андрія Білоусова та депутата обласної ради від Кам'янського Олени Плахотник. Усі бажаючі мали нагоду випробувати себе у різних видах спорту, взяти участь у майстер-класах та отримати цікаві призи. Директор парку Дмитро Маханько запевняє, розпочалося друге життя парку і далі буде тільки цікавіше. Як пройшли осінні забави, бачила наша знімальна група. Все більше людей долучається до спортивних заходів, які щомісяця влаштовує міська влада. В Лівобережному парку до підтримки долучилася і обласна влада, зокрема депутат облради Олена Плахотник.
По массовости это, наверное, второе мероприятие после рок-фестиваля, которое проходит в этом году, в этом сезоне. Вот. На этом празднике мы можем увидеть и мастер-классы для самых маленьких по изготовлению пряников, и деток развлекают фиксики, сказочные герои, и катание на лошадях. За помощь в организации этого праздника я благодарен Андрею Леонидовичу Белоусову, городскому голове нашего города, и Елену Плахотник, депутату облрады.
Не лише у вправності інтелектуальній могли спробувати себе відвідувачі парку, але й у влучності. Кожен бажаючий мав нагоду постріляти з лука. Свої сили випробувала і депутат облради Олена Плахотник. Тендітна жінка отримала короткий інструктаж і чи не з першої спроби влучила у мішень. Також депутат привітала усіх присутніх із настанням осені та побажала успіху в досягненні спортивних вершин. Не менш влучним був і перший заступник міського голови Олександр Плахотник, який також взяв участь у символічних змаганнях по стрільбі з луку. В свою чергу Ганна Плиска стверджує, що такі заходи позитивно впливають на підростаюче покоління.
Реализовывается такая программа городского головы масштабная, вот каждый месяц проводить большое массовое мероприятие. То есть вы знаете, что уже организованы были и проведены такие, как фестиваль здорового образа жизни в апреле месяце, легкоатлетический пробег был центральными улицами города. Также был и фестиваль уличных видов спорта, велодень, фестиваль пляжных видов спорта. То есть это все как бы мы как организаторы принимали в этом активное участие. Пропаганда работает, люди вот что-то появилось, вот какая-то надежда на то, что все-таки в нашем городе что-то возможно изменить в лучшую сторону. То есть люди благодарны, люди довольны. И, ну, скажем так, я, например, негативных отзывов лично я не слышала.
Чи не найбільший ажіотаж був навколо танцмайданчику. Тут влаштували майстер-клас зі страйкболу. Хлопці у військовій формі, яка повторює оригінальну, дозволяли хлопчикам і дівчатам стріляти зі зброї.
Ну, как вид спорта он, наверное, малоизвестен, во-первых. То есть про него кто-то слышал, кто-то нет. Очень часто нас путают с пейнтболом. Когда спрашивают, чем вы занимаетесь, мы говорим страйкбол, вы говорят, это там, где краской стреляют. Нет, мы стреляем не краской. То есть у нас пластиковые шары диаметром 6 миллиметров.
То есть это мало развит, наверное, во-первых, в силу, ну, малоизвестности, то есть мало кто про него на самом деле знает, то есть видели, но даже не пробовали это играть, непонятно, сколько, не понимают, насколько это интересно, какое-то количество адреналина в кровь выбрасывает, то есть какие-то эмоции. И второе, все-таки это, ну, наверное, дорогостоящее, но это, наверное, скорее на втором месте, чем на первом. То есть велосипед стоит дороже.
Для проведення майстер-класу прибули декілька кам'янських команд зі страйкболу, а також Дніпропетровська, на чолі з головою правління Дніпропетровської асоціації. Страйкболіст відзначає, що, незважаючи на копіювання форми, зброї та маневрів, страйкбол – це все ж таки гра, яка перевіряє на чесність.
Первое, что в игре страйкбол, это честность, потому что попадание шара только, ну, ты чувствуешь, противник, вероятный, скажем, противник, потому что мы играем, это игра друзей по большому счету. Попадание в тебя ты должен сам идентифицировать и сказать. То есть здесь это первое, это стопроцентная честность. Доступна игра практически любому. У нас и студенты, и даже депутаты <laughs> некоторые играют, да. Замечательно, ну, тренировка как для тела, так и для души, потому что отдохнуть после недели в офисе. У нас много очень офисных работников. Да, у нас есть и представители, ну, силовых структур, бывшие представители, то есть которые выезжают. Ну, намного лучше, намного, скажем так, веселее, когда собирается большая команда, командами люди друг друга знают, проводятся большие игры на 200, на 300, на 500 человек.
До гри у страйкбол допускаються люди віком від 18 років, проте цього дня спробувати себе могли і менші. Сергію лише 16, проте він вже знає, що буде членом однієї з команд. Наразі готує спорядження та тренується.
Мне разрешили сделать маленькую пробежку, чтобы почувствовать, как это быть на игре. Обучили некоторым тактическим приемам. Вот, и мне хочется заниматься страйкболом, потому что это очень интересно, полезно для здоровья. Я уже купил себе привод, но так как студенты мало <laughs> получают стипендии, еще надо год, чтобы купить полностью все обмундирование. Если покупать новое, то это выйдет в очень большую сумму, где-то около 10 тысяч гривен. А если покупать бушно, то можно вложиться и в 7 тысяч.
Загалом недільний день у парку виявився насиченим. Відвідувачка Даша спробувала себе в усьому та відзначила, що лівобережний парк відроджується.
Интересная лошадь, на лошади кататься. Еще интересно было из луков стрелять. И конкурсы классные. Ну, мне нравится ходить в парк, потому что здесь весело, каждый раз новые впечатления и много друзей.
Директор парку Дмитро Маханько відзначає, що такого роду свята проходитимуть не востаннє і за осінніми забавами обов'язково будуть зимові.
«Бумбокс» у Кам'янському. Всеукраїнський тур популярної групи дістався і нашого міста. Концерти приурочені до виходу максі-синглу «Люди». Перша частина туру охопила 11 міст України. За 12 років існування група зайняла окрему нішу в українській естраді. За спиною колективу сотні концертів по всьому світу. І ось настав час Кам'янського. До нас гурт прибув 16 вересня, і це стало початком другої частини турне країною. Перед концертом лідер гурту Андрій Хливнюк зустрівся з представниками ЗМІ, аби поділитися успіхами та планами на майбутнє.
Як пролунало на прес-конференції, максі-сингл «Люди» – другий сингл в історії гурту «Бумбокс». Він був записаний вже при новому складі за участю піаніста Павла Литвиненка. Реліз платівки відбувся 1 квітня, і збірка вийшла відразу на декількох носіях – у цифровому форматі, на компакт-дисках, вінілі та касетах.
Ну, бумбокс – це касетний програвач. Рідкі дуже екземпляри програвали вініл і CD вже пізніше, але загалом це касетний програвач різних компаній, різних виробників, і ми не можемо не виходити на касетах. Плюс у мене вдома касетний програвач. От ви мене підсхопили заживе. Мені подобаються касети. Частиною відеоряду, мабуть, наступних турів стануть касети також.
У програму концерту в Кам'янському увійшли всі хіти музикантів та композиції з нового альбому. Серед першої композиції, яка пролунала на сцені, була і «Поліна». І вже через кілька хвилин глядачі не змогли втриматись на своїх місцях, ловлячи ритм та підспівуючи знайомим пісням улюбленої групи, як з нового макси-синглу, так і з альбомів, що побачили світ раніше. А під час прес-конференції Андрій поділився своїм ставленням до популярності.
Популярність – це взагалі соромно. Ну, це не дуже зручна штука. Перші декілька місяців ходиш пихати, а потім це справді це не дуже зручно.
Сама група – це сплетіння регі, джазу, хіп-хопу, рок-н-ролу і соло. Вони співають про кохання. Андрій Хливнюк не приховує. Натхнення – це те почуття, яке може виникнути навіть на порожньому місці в уяві.
Вони в собі приходять і приходять, коли, та будь-коли, багато коли. Перед сном, в дорозі, в залах очікування, за кермом, по-різному.
Концерт гурту – це масштабне лазерне шоу зі спецефектами і відеосупроводом. Для кожного з присутніх цей концерт – справжня подія.
Конечно, пришел, привел дочь просвещать, кто такой Бумбокс. Хотя она знает. Фактически сначала с ихнего, как только они появились. Какие песни поет Бумбокс?
Наодинці,
Еще. Рок-н-ролл.
Рок-н-ролл.
Меня на эту группу присадил мой сын.
Ему 30 лет, да, присадил, да. Мне очень понравилась одна из песен, и потом я уже вошла, вошла, вошла в эту всю тему, и мне очень нравится. Мне через год 50 лет, и тем не менее мне очень нравится эта группа.
А вже для нас лідер гурту надав ексклюзивну інформацію. Вони майже дописали нову платівку.
Незважаючи на те, що триває друга частина туру на підтримку максингу «Люди», ми вже накопичили матеріал для наступної платівки. І ось на це потрібно було літо, і класно, що ми встигли, я щасливий з цього дуже, що всі сроки згоріли.
Після завершення концерту глядачі викликали музикантів на біс. Вони повернулись до очевидного задоволення глядачів, які перебували у захваті від шоу. І тоді вже практично ніхто у залі не залишився сидіти. Глядачі співали, танцювали і знімали відео на пам'ять про своїх улюблених музикантів. 1,5 години концертного виступу гурту «Бумбокс» в Кам'янському пройшли весело і позитивно. Із залу глядачі виходили з посмішками та приємними емоціями.
Дитяча юнацька спортивна школа номер 1, якою вже 18 років керує Олексій Бурма, відсвяткувала своє 65-річчя. Сучасна ДЮСШ номер 1 – це 696 спортсменів, з якими працюють 27 досвідчених тренерів-викладачів. На святкування ювілею були запрошені тренери і спортсмени різних поколінь, які за цей час підготували 74 майстри спорту СРСР та України, двох майстрів спорту України міжнародного класу, 302 переможців міжнародних змагань, а також 53 учасників чемпіонатів Європи та 21 учасника світових чемпіонатів. Ювілярів вітали ветерани тренерського штабу ДЮСШ номер 1. З показовими вправами виступали вихованці відділень тхеквондо ВТФ та боксу. Серед почесних гостей були присутні випускники ДЮСШ номер 1 сьогодення, один із учасників Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, член збірної Казахстану з веслування на байдарках Сергій Токарницький та його колишній напарник Ігор Трунов. Спортивний дует Токарницький-Трунов двічі ставав призером чемпіонатів Європи, бронзовим призером чемпіонату світу серед студентів та багаторазовими призерами чемпіонатів України. Востаннє хлопці змагалися разом в 2013 році. Після того їхні шляхи розійшлися. Сергія запросили до Казахстану, де він дуже вдало виступає і завойовує для цієї країни нагороди.
В 2015 году Азиатские игры, два первых места и одно третье место, второе место. И Олимпийские игры Рио-де-Жанейро, 10-е место и 14-е место.
Ігор Трунов, в свою чергу, тричі ставав призером на молодіжних чемпіонатах Європи і світу.
Повторил молодежный чемпионат Европы 2014 года. Серебро и бронзу в двойке взял на дистанции 200 и 500 метров.
Как я говорил уже, с Евгением Карабутой. И потом взяли на бронзовую медаль чемпионата мира молодежного в Сегеде в Венгрии в 2014 году тоже с тем же Карабутой на 200 метров в двойке.
65 років – це зрілий вік для людини, але не для спортивної школи. Директор навчального закладу Олексій Бурма з оптимізмом дивиться у майбутнє та має перспективні плани розвитку. В рамках заходу кращим тренерам-викладачам та спортсменам з нагоди свята вручили пам'ятні подарунки. І наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У вівторок, 20 вересня, метеорологи прогнозують хмарну погоду. Протягом дня можливий дощ. Денна температура повітря становитиме 13 градусів із позначкою плюс. А вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс 11. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії працювала Анастасія Васильєва. Бажаю вам лише приємних новин. До зустрічі вже завтра о цій же порі.